Це відео відзняли телефоном очевидці аварії на каналізаційному колекторі. Потік води, розказує Артуш Тамразян, який живе у будинку поряд, сягав п'ятнадцяти метрів у висоту.
Здесь столб восемьсот миллиметров.
Тут був стовп вісімсот міліметрів в діаметрі і п'ятнадцять метрів у висоту. Півтори години. Бачите кришу цього будинку? Отже, півтора метри у висоту так било. У мене по саме підвіконня було залите. Ми тут стояли, не могли перейти до будинку, а там собака був на цепу, його водою із будкою знесло.
У чоловіка затопило частину будинку та літню кухню, у воді і підвал, де зберігає овочі. Аварії тут не вперше, каже Артуш.
Два года назад.
Два роки тому за цим містком в одному місці було, потім метрів за п'ять-шість другий порив був. І напроти моєї хвіртки третій.
Оговтується від пережитого пенсіонер Володимир Васильчук. Його будинок чи не найбільше постраждав від аварії.
Вот видите, какие камень вот там, десять.
Сейчас пока что.
От бачите, яке каміння, десять-дванадцять кілограмів. Все це вилітало звідти. На горі я зібрав ціле відро каміння. Побило весь шифер. З цього боку я закрив чотири дірки, там п'ять, стеля вся обвалилася. У нас світла немає, зараз генератор працює, котел газовий залило, крізь двері навіть вода виходила.
Доки Володимир Васильчук разом з комунальниками продовжує розгрібати завали на дворі, його дружина Алла підраховує збитки всередині будинку. Жінка говорить, недавно зробили ремонт, тепер їх дім непридатний для проживання. Зі стелі й досі капає вода.
Вікна всі побиті, воно чотири окна чи п'ять, вони всі побиті, большие стекла вибиті, все. У нас нічого немає, ні в мене немає, ні в сусідки немає. У нас дом повністю, він такий його вигорнутий і викинутий, все.
Крім того, каже жінка, повністю затопило підвал, де зберігали овочі та консервацію на зиму. Того дня, розповідає Алла Васильчук, витік води побачили близько вісімнадцятої.
У сімнадцять п'ятдесят дві минути я увидела, чоловік каже: "Дивись, яка піна". Ми вискочили, вийшли на вулицю, дивимося, піна йде. Ще під землею, тільки почала вибивати, піна просто йшла по вулиці. Я сразу їх набрала. Ребята, наверное, пробила канализацию. Э, Потом же, значит, э, восемнадцать ноль девять позвонила, що вже почало більше і більше. Потом звоню восемнадцать двадцать пять, уже йде фонтан небольшой. А у восемнадцать тридцать восемь уже пошел этот столб большой. Я вже не звонила. Летіли булыжники по десять килограмм. Крыша, как решето.
Цей колектор зведений тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, говорить директор водоканалу Віктор Скобліков. Аварії справді тут стаються часто, лише за останні два роки дев'ятнадцять разів.
Вчора ми аварію на, в цьому місті ліквідували. На сьогодні е, Потрібно е, виконувати проєктування, а потім і заміну найбільш аварійних ділянок колектору або е, повністю цей колектор довжиною шість і дві десятих кілометра. Це зробити за один місяць, ну, нереально.
На місці події досі працює техніка. Аварію на колекторі ліквідували. Тепер комунальники та рятувальники намагаються усунути наслідки прориву каналізаційної труби. Однією з перших на місці аварії була голова корабельної ради Наталя Чорненька. Наразі створена комісія, яка підрахує збитки.
На цю хвилину ще підраховуються збитки. Ми бачимо з вами, що це шість домоволодінь, і в яких проживає дванадцять людей. Ми готуємо пакети документів на завтрашню координаційну раду для того, щоб продумати, яким чином правильно буде відшкодування оформлене. Це ж бюджетні гроші.
Гроші людям дадуть, каже заступник міського голови Володимир Пепель.
Говорун Олександр, управлінню патрульної служби.
Скільки саме, вирішуватимуть на найближчій сесії у грудні.
Міський голова однозначно каже о тому, що збитки будуть компенсовані, і це є факт. Ми сподіваємося, що третього грудня буде винесено це питання, і це питання буде, ну, на мій погляд, однозначно проголосовано сто відсотків, щоб компенсувати, може бути, якусь частину, поки на сьогодні, ну, досконально вирішити, які гроші це потрібно.
Віктор Скобліков говорить, від підприємства звертались до Міністерства екології за наданням грошей на розробку проєктної документації на реконструкцію цього колектора. Наприкінці жовтня отримали відмову. Наразі орієнтовна вартість реконструкції колектора довжиною більше шести кілометрів – сто тридцять мільйонів гривень. Ще півтора мільйони коштуватиме проєктна документація. Для людей, чиї будинки затопило, у гуртожитку на Комкова сімдесят шість В облаштували три кімнати, де можна ночувати. Однак поки, говорить Наталя Чорненька, туди ніхто не заселився. Самі ж будинки цілодобово охороняють наряди патрульної поліції, щоб захистити майно від мародерів. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.